Ха, прокляті ті зорі! Все блищать на небі, але нічого. Я зараз їх усіх у мішок позбираю. Хе, людям колядувати захотілося. От вони в мене зараз наколядуються і защедруються при темноті. При темноті.
Так, кумасю, ти зорі у мішок збирай, а я місяць заберу. Ну що за капусний місяць? Все блищить на небі. Та нічого, я його заберу. Не буде у людей свята, не буде. Ну нічого, я ще разочок спробую. Ну ось, вже майже темно. Та не від того, що зорі за хмари сховалися. Їх моя кумася Солоха в мішок позбирала. Ото хороша спільниця всього задуманого.
Ой, лисенько, що ж ти наробив, чортику любий?
Ну, на те я і чорт, щоб всякі капості робити. А скажи но, Солохо люба, чи скучила ти за мною?
Ой, звичайно, Любчику, але я через тебе зорі порозсипала. Тепер її не позбираєш.
Зорі, зорі, це дурниця. Я місяць забрав.
Хіба ти взяв місяць? Он же він визирає з-за хмар.
Ото капусний місяць.
Угу. Ото біда. І місяць світить, і зорі я не усі позбирала, але нічого.
Чуєш, Солохо люба, колядників поблизу чути. Тікаємо, Солохо, а то затопчуть нас тут.
Тікаємо, тікаємо, але ми ще сюди прийдемо.
І зробимо все те, що маємо зробити.
Точно.